Дивом залишився живий. У мережі поширюють відео, як у Києві дитину гасили вогнегасником на даху електрички. За словами очевидців, хлопець заліз між вагонами потяга Київ-Козятин. Там його вдарило струмом, внаслідок чого він зайнявся. Відтак люди намагалися врятувати хлопця. А вже через декілька хвилин з'явилося відео, як постраждалого оглядає швидка допомога. Згодом у поліції попередньо підтвердили те, що сталося на станції Київ-Волинський, та уточнили, що хлопцю дванадцять років. Його з важкими опіками госпіталізували до медичного закладу. За словами правоохоронців, на місці працює слідчо-оперативна група та ювенальні поліціянти. Обставини події з'ясовують. На інцидент під дописом поліції відреагував Владислав Бондар, менеджер із запитів клієнтів та контролю якості Укрзалізниці. Він звернувся до батьків з проханням більше приділяти уваги вихованню дітей та нагадав, що залізниця – це зона підвищеної небезпеки, де немає місця для ризикованих витівок. Марта Занюк, телеканал ен те а.
М'яч на боці Росії. Україна погодилася на тридцятиденне перемир'я. Тепер Вашингтон і Київ чекають на відповідь Москви. Чи погодяться окупанти припинити вогонь, чи має Трамп важелі впливу на Путіна, та за яким сценарієм може далі розгортатися війна в Україні? Усе найважливіше у четвер, тринадцятого березня о двадцятій сорок п'ять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу ен те а та у соцмережах проєкту.